Будьмо уважні. В той час Ісус скликав 12 своїх учнів, дав їм силу і владу над усіма бісами і оздоровляти недуги. Тоді послав їх проповідувати Царство Боже і лікувати недужих. Він до них промовив: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ані дві одежі не майте. Яку хату ви не увійшли б, там пробувайте, поки не вийдете. А якщо хтось вас не прийме, виходячи з того міста, обтрусіть порох з ніг ваших на свідчення проти них». І вийшли вони та, ходячи по селах, звіщали добру новину і оздоровляли всюди.
Тобі, Господи, слава
Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дав їм силу і владу над усіма бісами і оздоровляти недугих, і послав їх проповідувати Царство Боже. Дорогі браті і сестри, чуємо, як сьогодні Христос апостолів посилає у світ, щоб вони несли добру новину. І таке життя, бачимо, апостола не було дуже легке, бо, каже Христос, що їм ускладнює ситуацію, щоб не брали оцих всіх забезпечень. Ну, бо палиця то завжди була така підпора, коли йде людина довго, вона все одно підпирається. Пригадую, колись ми були в Меджугор'ї, то старші люди, чи не тільки старші, а брали собі такі палички, воно їм допомагало по тих каміннях ходити, підніматися, і то досить було зручно. Тобто якась така опора, яка нам дає, знаєте, силу, щоб ми йшли далі. А виявляється, що тою палицею то буде Господь в їхньому житті, всіх тих труднощах. І то це все-таки символи, чи так само ті торби, ті хліба, то нараз дивлюся тако на себе, то треба переїхати з іншого монастир, з одного монастиря в другий, то воно так встидно робиться, знаєте, бо то багато всього назбирається, чи так само, якби ви не дивитеся на ці речі, правда? Але <clears throat> у нас є такі три етапи купляння речей. Перше, ми хочемо, щоб їх придбати, ми купили, трохи поносимо, трохи виростемо з них, та й треба би, напевне, віддарувати. Ні-ні-ні, то хай то ще постоїть, то ще хай цей, воно цей во, і то. І десь воно так скирдується, скирдується, і потім, коли ми то все з хати виметемо і відчуємо, що давно треба було так зробити. Але є такі ще речі, що то, коли, я не знаю, чи то зараз таке роблять, але я пригадую по старших людях, ну от нові штани. Ну не то, щоб критикувати, але то є в нашій природі таке, знаєте, от нові штани, чи нова сорочка, чи такі хромові, чи як вони там називалися, такі чоботи блискучі, знаєте, от людина тримала, як кажуть, на такий вже, як кажуть, чи на святковий день, чи то хтось тримав, як вже умру, і мене там поховаєте, але то нараз скільки там треба того одягу, щоб Мене поклали в ту домовину. Виявляється, що тоді ставлять, яке куплять, таке поставлять, там хтось буде дивитися, чи то буде модне, чи не модне, чи зручне, чи незручне. І тому я після того, знаєте, що зробив? Подивився, які в мене є всі нові речі, і почав їх носити. Ясно, що ми дивимося не раз, що як жили наші там дідусі з бабусями, скільки в них було одягу і скільки ми мали одягу. Чи так само, але все одно, чого ми тут так ті торби збираємо? Бо коли ми це будемо мати забезпечення, ми будемо мати тут якби спокій, знаєте, нас не буде нічого гризти. Та не буває так, ми завжди будемо мати гризоту. Як не з тим, так не з тим, так не з тим, так не з тим. Як каже Христос, якщо Він нас посилає нести цю добру новину, ті будуть гризоти, але я вам буду давати ті найнеобхідніші речі. І я тако дивлюся по своєму житті. Так, то не раз я сумнівався, бо то не раз так було, що і тяжко, і те, і все, але Бог просто перевіряв, чи я довіряю, чи не довіряю. Чи я прошу благословення і з ним далі йду, і роблю те, що в моїх силах, чи то так, знаєте, піддаюся тим страхам. І тоді Господь, якщо довіряю, то Господь ближче входить у моє життя, в життя цих апостолів, яких Він посилає туди. І говорить, яку би вони там хату не зайшли, то ті подбають про них люди. І то нараз так дивлюся по цій нашій парафії. Слухайте, то наші парафіяни вміють дбати за священників. Та, вони дбають, і то не раз так дбають, забагато дбають, і багато речей таких, і то хочеться теж за них і молитися, їм бути вдячними за їхню турботу. І це воно якось так складається, але аби ти тільки ніс ту добру новину, аби ти займався тим, чим треба. Бо сьогодні ми вшановуємо пам'ять Матія. Це він не був до 12 апостолів, він не належав до них, але коли Юда відійшов в такий спосіб, то згідно тої традиції євреї хотіли зберегти оцих 12 поколінь, так як було 12 поколінь в Ізраїлі, то вони хотіли так само і апостолів. Христос покликав якби 12 апостолів на кожне те коліно. Ось, і вони хотіли ту традицію зберегти, але виявляється, що це були тільки початки, щоб Царство Боже розповсюдилося далі. І чи сьогодні ми можемо бути апостолами? Та можемо, дорогі браті і сестри. Коли ми ближче до Господа Бога, коли ті всі турботи йому поручаємо, потім, якщо йдемо на роботу, то просимо благословення, щоб ми несли ту Євангелію миру не так словами нараз, як своїм життям, своїми тими цінностями, вартостями. І то не є просто, і будемо відчувати завжди оте зло того світу, оті всі випробовування. Бо от він каже, якщо вас там не приймуть, то ви обтрусіть оцей порох. Знаєте, я довго не розумів, що це означає. Коли ми входимо десь до когось, чи додому, чи та от навіть ми нараз бачимо, як то це, ми думаємо, що хтось хоче мати з нас зиск. Ми відразу кажемо: «Ні, ні, ні, мені такого не треба». То каже, якщо вас не приймають з цією доброю новиною, то ви навіть їхнього пороху не хотіть. Обтрусіть все повністю, а навіть і порох їхній з того міста.
Але там буде пізніше продовження: горе, коли людина була байдужа до цього Божого Слова. Тому що якщо Христос вмирає за цю добру новину, ну, то воно є дуже важливе. Ми не раз якось так, знаєте, зайняті тими всіма речами, коли так усвідомлюю, наскільки Бог мене любить і хоче, щоб я ту любов прийняв і тою любов'ю ділився, то виявляється, що та любов жертвенна, що та любов багато потребує терпеливості, багато любові тої потребує милосердя. Але коли дивимося, як Господь наді мною милосердиться, як Він як є до мене терпеливий, як Він нараз покриває всі ті мої промахи у сповідальниці, чи в Євхаристії, чи навіть на молитві. Ну, нема так, що ми стали на молитву, і Господь відразу мені перечисляє всі мої недоліки. А Він навпаки тішиться, що я знайшов час поговорити, чи навіть сьогодні ця свята субота, то є така добра ласка, де ми пересилаємо своїм померлим тої благодаті, яку вони ще там якось не доробили, чи не встигли доробити, чи так само якось промайнували, чи пролегковажили тими речами. І ми теж для них ласку то передаємо. І бачимо, Христос дає їм силу, дає їм владу. Якщо це Господь нас посилає, Він буде давати ту силу і ту дійсну дійсність таку, що ми можемо над тим злом бути понад те зло, чи можемо нести ту добру новину і оздоровляти себе, як себе, ту благодать, яку Господь дає, нас зціляти і тим то зцілення передавати також іншим. Бо бачимо, апостолів Христос не відразу послав. Він їх готував, Він їх випробовував. Цю неділю будемо читати, як вони там на кораблі проїхалися, яка їхня там була віра. Виявилося, що їхня віра була дуже такою малесенькою, навіть вона не могла бути тою такою, як то зерно гірчичне. Тому ті всі справи, ті всі речі, вони будуть завжди нас перевіряти, як у нас є з довір'ям до Господа Бога, потім як ми просимо благословення Господа Бога, потім так само ми чомусь думаємо, що Господь має за нас усе зробити або звільнити нас з якихось речей. Господь каже: «Я з тобою перейду, перейду аж до кінця, але за тебе роботу не буду робити. Я в тебе вірю», так само, як Він оцих апостолів, Він посилає їх у цей світ, Він вірить, що вони донесуть цю добру новину. До сьогодні донесли. Так само Він в нас вірить, що ми можемо цю Божу любов, милосердя, терпеливість все ж таки донести, чи почути спочатку про себе, і то донести також до інших, просто нараз своїм життям, своїм прикладом, своїм добрим словом, чи так само добрим учинком. Просімо за заступництвом не тільки апостола Матія, а всіх апостолів від початку аж до сьогодні, бо кожен християнин то також є апостол, який несе добру новину від Ісуса Христа. Її пізнає, її переживає, і нею також ділиться. І особливий спосіб то за всіх наших померлих тіла, скільки вони там потребують у Царстві Божому. Слава Ісусу Христу!